Мої вітання. Марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. Нагадаю, що ми працюємо наживо, а також ви маєте змогу доєднатися і онлайн до цього етеру на нашій офіційній фейсбук-сторінці. Ну а далі більше поговоримо про допомогу Збройним силам України. Волонтерський різдвяний ярмарок відкрився у Кам'янці-Подільському. Тож як він працюватиме та на що збиратимуть кошти, про це запитаємо у керівника благодійного фонду «Штаб громадянської оборони СОС» Анатолій Ковальський доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Анатолію. Слава Україні!
Слава Україні! Вітаю всіх.
Запланували насправді багато заходів в цей період різдвяно-новорічних свят, і всі ці е, заходи мають благодійний характер, тому давайте по кожному із них окремо пройдемося, аби, власне, глядачі розуміли, що на них чекає у Кам'янці-Подільському.
Спробую.
І можемо почати із виставки продажу київського художника Богдана Макаренка у ратуші. Розкажіть про те, як взагалі вдалося домовитися із художником і які його роботи представлені та можна придбати.
Богдан Макаренко – це відомий український художник з Києва. Він знаходиться чи перебуває в Кам'янці з перших днів війни. Якби він з перших днів він не волонтер, і багато робіт. В Чернівцях він виставляв виставку, де була реалізація на В С У. Також в минулому році була в ратуші у нас його виставка, так само, де частина коштів була на В С У, і ми домовились з ним, що в рамках цієї акції він виставляє повністю свою, свої роботи виставки, і сімдесят відсотків з реалізованих робіт йде на допомогу нашим, нашим волонтерам, нашим хлопцям в З С У, а також тридцять відсотків він залишає на фарби, на холсти, все. Також він виділив порядка десяти робіт, і буде проведений аукціон, до якого долучились так само кам'янецькі митці, де сто відсотків з виручених коштів підуть на допомогу, допомогу нашим хлопцям, на допомогу волонтерському руху конкретно.
Угу. Коли аукціон відбудеться?
Аукціон, буде три аукціони. Буде перший аукціон двадцять третього грудня на Ратушній площі, двадцять шостого грудня і тридцятого грудня. Це є передсвяткові святкові дні, і в той, в ці дні надіємося, що в Кам'янці будуть туристи з інших регіонів, і їм буде цікаво, і е, ці роботи зможуть, зможуть бути реалізовані, і вони будуть, ці кошти будуть направлені на допомогу хлопцям нашим.
Виставка «Продаж» функціонує вже з шостого грудня Богдана Макаренка. Розкажіть про те, як активно купують картини і чи ще до шостого січня є що придбати.
На превеликий жаль, виставка існує, але поки що роботи не купують, тому що е, свята, діти в школі, е, канікули не почались, туристи ще не приїхали в Кам'янець, тому що ще на роботі. Надіємося, що все ж таки ці свята тягнуться люди, і це буде інтерес в людей, в туристів, і надіємося, що це буде успішна акція, яка буде, якби, якби, якби.
Ну, власне, для усіх поціновувачів мистецтва ще є час придбати картини і на аукціонах, і також на виставці продажу.
Абсолютно, абсолютно. До цієї акції долучились багато волонтерів, які знаходяться в нашому місті, митців. Вони приносять свої роботи, вони приносять свої е, поробки, дуже цікаві. І тому це буде масштабна акція. Надіємося, що прийдуть кам'янчани, прийдуть туристи, і якби ми робимо це вперше, але надіємося, що буде результат з того.
Ну, от що люди точно купуватимуть напередодні різдвяно-новорічних свят, це ялинку. Ялинка у будинку – це дійсно символ свята. І, власне, у Кам'янці-Подільському запрацював ялинковий базар. Розкажіть про те, як, власне, куди теж кошти будуть спрямовуватися, чи усі кошти йдуть на Зе Се У.
А це, ну, з ялинковим базаром це дуже цікава історія. Е, наш фонд працює в напрямку реабілітації дітей з багатьма регіонами Сходу, і волонтери, наші колеги з Запоріжжя, е, захотіли допомогти віддячити якось Кам'янецькій громаді, е, кам'янецьким дітям і подарували нашому місту триста ялинок. Це триста ялинок, з яких складається Кам'янець-Подільська велика ялиночка. Але за певних, кажу, умов, побажань людей, якби в соціальних мережах були е, такі думки, що не до великих ялинок, не до святкувань. І разом з волонтерами, з міською владою ми вирішили зробити такий базар і ці ялинки реалізувати. І всі сто відсотків коштів з виручених цих ялиночок відправити знову ж на допомогу нашим хлопцям в Зе Се У, на, на підтримку волонтерів, які допомагають. І цей базар почав працювати вже з минулої п'ятниці. Кам'янчани приходять, купляють ці ялиночки. Знову це не є базар так званий, це більше акція, тому що все до копієчки з цих виручених коштів піде на підтримку наших хлопців. І це символічно, тому що ця ялиночка, яку принесуть батьки чи діти в свою в домівку, приїде до Різдва, до Нового року, до хлопців в окопи грілкою, можливо, медом, чаєм, дроном, не знаю чим, але ну, це, це круто, я рахую.
Як визначали вартість ялинки? Чи є якась мінімальна вартість, а люди можуть її придбати, наприклад, дорожче, аби допомогти Зе Се У?
Ми визначили символічну вартість, знову ж, якщо це буде зовсім невеличкі кошти, не буде зиску з того, не буде результату, тому ми поставили знову ж ціни плюс-мінус трошки вище ринкових, тобто ялинки до півтора метри коштують п'ятсот гривень, до двох метрів тисячу гривень і великі там три-чотири метри тисячу п'ятсот гривень. Знову, але люди е, можуть оплатити більше, як правило, більшість людей платить ці кошти і ще донатить додатково. Знову, ті, хто приходять, загиб... були такі мами загиблих, ще щось, які отримують просто так ялинку в подарунок від нашої волонтерської, якби все символічно, якби не стоїть. Знову ж, це, напевно, свідомість кам'янчан, тому що повинні розуміти, що кожна гривня – це не піде в кишеню ні до кого, це сто відсотків піде на допомогу нашим хлопцям.
Біля ратуші також функціонує благодійний різдвяний ярмарок і зазначається, що це те місце, де можна поділитись святковим настроєм із тими, кому зараз це вкрай необхідно. Кому, власне, потрібна допомога і як туристи або містяни можуть, власне, її надати?
Ну, в першу чергу на цей ярмарок приходять мами з дітьми, тобто приводять маленьких дітей, тому що е, для дітей завжди Різдво, Новий рік – це свято, якісь емоції. І долучились дуже багато людей, долучились підприємці наші кам'янецькі. Знову таки робляться цікаві речі, якби безпрограшна лотерея. Кожен може придбати лотерейний квиточок за сто гривень, але це безпрограшна лотерея, і виграш, як правило, становить мінімум сто гривень, а, а то в кілька разів більше. Ці лоти, призи всі надали наші підприємці, наші готельєри кам'янець-подільські, ресторатори. І людям дуже цікаво, знову ж сто відсотків виручених коштів цієї лотереї йде на Зе Се У. Знову ж підключились волонтери, які хліб крафтовий. Знову ж сто відсотків з виручених коштів вони так само донатять в фонд ярмарку, де все прозоро. Знову ж відкритий був спеціальний рахунок, відкритий, зроблений скріншот спеціально, чи кю ар-код під цю акцію. Все прозоро, все до копієчки. Так само Ті, хто приймає участь, мають відзвітувати, чи ми відзвітуємо за кожну витрачену кошт гривню і зібрану. Знову ж, підприємці, які якби ви зголосились там організувати якусь торговлю, так само виручені кошти, весь прибуток направляють на ці речі, але знову ж без того ж якогось глінтвейну, без солодкої вати, без чупа-чупса немає якогось відчуття свята, тому це атрибути однозначно мають бути на цій ярмарки. Так само ті ж туристи, які приїжджають в Кам'янець, правило, це більшість мам з дітьми, тому що чоловіки, як правило, більшість воюють. Дуже багато військових, які зараз десь в відпустці, якісь на реабілітації, приходять з дружинами, приходять з дітьми. Знову долучились до акції наші кам'янці.
Так, зник у нас зв'язок із паном Анатолієм. Зараз намагаємося його відновити. А нагадаємо, що говоримо зараз про те, як у Кам'янці-Подільському до різдвяно-новорічних свят готують благодійні заходи. Пане Анатолію, чи чуєте нас?
Так, чую.
Власне, на ярмарок також можна принести подарунки для військових і для дітей у прифронтових районах. Розкажіть, що можна принести і скільки ще люди мають часу?
Так, в, в так званому Вірменському колодці, який знаходиться на Армянській площі, облаштовано волонтерську криницю, так звану, де є експонати, привезені з фронту, де надали наші волонтерські організації. Це є прапори з підписами, де стоїть ялиночка. І знову ж присутні в цьому волонтерському так званому колодці волонтери, які приймають від всіх охочих кам'янчан ті речі, які б вони хотіли передати нашим хлопцям. Знову ж, це можуть бути якісь теплі речі, зараз дуже холодно, це можуть бути солодощі, це може бути, в принципі, все, що потрібно, на думку кам'янчан, людині, яка зараз десь в окопі, десь в бліндажі, десь в лісі, тому що в першу чергу ці речі, які мають зігріти і тіло, і душу, напевно, тому що все ж таки Різдво – це символічність, ну, це, це не просто свято, це час, коли здійснюються якісь мрії, чудеса, і, можливо, ці чудеса, дякуючи кам'янчанам, нашим дітям, нашим побажанням, здійсняться в загальному. А бажання в нас одне – це перемога, спокій, мир.
Також у Кам'янці-Подільському пройшла акція «Знайди друга під Різдво». Розкажіть, власне, чи вдалося чотирилапим знайти нові родини?
Ну, це наші волонтери займалися цією акцією.
Мгм.
Знаю, що відгуки дуже непогані. Там кілька кішечок, кілька собачок. Знову це не зовсім волонтерська ця акція, але це так само один з проєктів, які ми підтримуємо. Цим займаються волонтери, які допомагають, і буде продовження. Відгуки непогані, і люди задоволені. Знайшли, знайшли. Я знаю, що кілька людей знайшли собі чотирилапих друзів.
Ви згадували про те, що у благодійному фонді надаєте допомогу дітям війни, і у вас є проєкт «Дітям війни». Власне, розкажіть, власне, про те, які заходи останнім часом реалізували в рамках цього проєкту.
Ну, в проект існує вже більше року. Якби в нас е, пройшло по цьому проекту, чи пройшли реабілітацію вже більше двох тисяч дітей з різних регіонів. Це Херсонська, Миколаївська, Донецька, Луганська, Запорізька область, це Чорнобаївка, це Селідово. І діти знаходяться в нас від місяця і більше. Були періоди, що діти знаходились у нас до чотирьох місяців. Знову вони живуть повноцінним життям, вони проходять психологічну реабілітацію спеціалістами, вони е, знайомляться з нашим краєм, вони мають всі екскурсії, вони, е, ми їх підліковуємо, вони проходять е, профмедогляд, е, вони відвідують наші спортивні секції, вони е, навчаються дистанційно, вони якби проект великий, масштабний, знову проект партнерський. В цьому проекті задіяно багато організацій, як місцевих, так і міжнародних. Якби воно у нас вдається, як мінімум, проект має підтримку до кінця квітня місяця. Але знову ми відкриті до любої допомоги, тому що це не дешево, тому що, знову ж, одна дитина, згідно калькуляції, якби це був комерційний проект, перебування одної дитини в нас обходиться, було би п'ятдесят дві тисячі гривень. Це зовсім немало. І, і поки що ми справляємося, але знову запрошуємо до співпраці волонтерів, організації, фонди, тому що поле діяльності є, діти в нас є постійно. Зараз у нас знаходиться біля ста дітей. В зимній період, в минулу зиму у нас знаходилось десь до двохсот дітей постійно. Якби, тому що, ну, знову ж, проект актуальний буде і після перемоги, тому що дев'яносто вісім відсотків дітей, які знаходяться в нас, потребують допомоги. Знову ж, це, якщо буде цікаво, це можна, кому, хто захоче поспілкуватися з психологами, які працюють з дітьми. І, ну, це діти, це майбутнє нашої держави, і ми не можемо стояти осторонь, ми маємо якби допомагати. І от знову ж інші проекти у нас по допомозі людям похилого віку є, допомоги жінкам, але так як от ми спілкувалися кілька днів назад з нашими психологами, то саме складно їм працювати з дітьми, тому що дуже багато своїх нюансів. І так що запрошуємо всіх бажаючих, будемо раді показати, розказати.
Психол...
Приїжджайте.
Психологічна реабілітація дітей, якими методами, власне, вона є? Чи це майстер-класи, чи це, можливо, якісь тренінги, чи це індивідуальна допомога кожній дитині?
Ні, психологічна реабілітація – це є псих... це робота психологів професійних. У нас є партнер Наді... Міжнародний фонд «Надія» по всьому світу. Їхні психологи повністю працюють з дітьми. На протязі місяця вони проходять до десяти тренінгів, якби вони роблять висновки, вони спілкуються заочно так само з батьками. Але в той же час на протязі місяця це є ряд заходів психосоціальної підтримки, це майстер-класи, це розвиваючі майстер-класи, це заходи з соціалізації дітей, тому що, знову ж, багато дітей знаходяться ізольовано, вони не мають спілкування з однолітками, і от попадаючи до нас, вони мають таку можливість, знову це проект складний, тому що так за п'ять хвилин пояснити всі, всі нюанси важко, але
Ви згадували про допомогу також людям похилого віку. Це проєкт «Турбота шістдесят плюс». Наскільки їм складніше адаптуватись на новому місці?
складно, тому що люди сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, які втратили все, які не мають, які, в яких будинок або зруйнований, або на окупованій території, вони проживають або в якомусь тимчасовому житлу, або в ем ка пе на мінімальну пенсію і доплату від держави, без завтрашнього дня, без нічого. Ну, це, це страшно, але знову ж це покоління, які пройшли багато випробувань, вони набагато скромніші, воно все, але вони потребують допомоги так само від, від волонтерів, від держави. На превеликий жаль, ну, то, що робиться, недостатньо на сьогоднішній день, тому що тільки от в нашому районі ми працюємо з п'ятнадцятьма громадами нашими, майже двадцять тисяч людей це В П О, і шістдесят-сімдесят відсотків це люди старше шістдесяти років, яким, як правило, нема можливості працевлаштуватися, нема додаткового заробітку, яким в більшості нема куди повертатися і нема, і вони не бачать завтрашнього дня. І так само ми багато робимо в цьому напрямку, це великий проект. Знову разом з партнерами ми започ... хочемо започ... чи започаткували такий проект, як відбудова великого реабілітаційного центру, знову ж для цих категорій людей.
І, ну, проект набирає оберти. Е, якби, ну, багато можу розказувати, якщо, якщо є ефірний час, можу більш докладніше зупинятися, але це треба дуже багато часу.
Ми з вами спілкуємося наприкінці дві тисячі двадцять третього року і фактично вже майже другий рік війни повномасштабної завершується. За вашими спостереженнями, наскільки люди готові донатити, як змінюються потреби Збройних сил України, які ваші висновки?
По-чесному, от, наприклад, та ж акція, оцей волонтерський е, ярмарок має назву е, «Волонтери кам'янчанам, кам'янчани для З С У». І мої е, були сподівання, що ті ж кам'янчани більш відгукнуться на ці всі заходи, більш організовано, більш масово, але, на превеликий жаль, ну, спостерігається, на мою думку, знову ж, тенденція якось люди заспокоїлись і десь, десь я не розумію якихось речей, але, на мою думку, заспокоїлись люди трошки. Важко про це говорити. Якби. І от навіть спілкуючись з волонтерами, спілкуючись з військовими, е, знову є тенденція до зменшення до, ну, того ж, тої ж допомоги, гуманітарної допомоги, співчуття. Ну, це незрозуміло. І знову в першу чергу активізація йде, коли людей, люд, людей безпосередньо сім'ї касається якісь горе, біда, тоді люди починають включатися, а так, а так, що маємо, то маємо. Якби, я думаю, що це не тільки в Кам'янці, це, напевно, і в інших містах. Це Західна, Центральна Україна. Це ми бачимо по центральних каналах, ми бачимо.
Ну, власне, нехай наша з вами розмова для наших глядачів стане черговим нагадуванням того, що війна триває, що волонтери роблять усе можливе і вигадують абсолютно різноманітні засоби для того, аби зібрати кошти на Зе Се У, і, власне, про те, що зараз лише в їхніх руках наше майбутнє, насправді, і майбутнє всієї країни. Дякую вам, пане Анатолію, за те, що доєдналися до марафону Ті Ві сім плюс. Ми ж закликаємо усіх і туристів, і кам'янчан доєднуватися до волонтерських ініціатив, і це стосується насправді і всіх українців. З нами на зв'язку був керівник благодійного фонду «Штаб громадянської оборони СОС» Анатолій Ковальський.